Інколи мені кажуть: "А тобі що, не все одно, це ж чужі діти?" Ні, ну мені не все одно, це ж наші діти. Я ж дитячий лікар, як мені може бути все одно доля людини, нехай навіть чужої, чужої дитини. Ну, чесно, це не для мене. І сьогодні я працюю в компанії, яка оформляє дітям поліси убезпечення життя. Знаєте, яка це допомога батькам, коли дитина росте із полісом убезпечення життя? Це такі класні програми, і я дуже їх люблю, тому що це про дітей, про їхній захист, про їхній фінансовий захист, про їхнє майбутнє. І ось ці програми, вони дають можливість дітям накопичити кошти на майбутнє і потім отримувати ці кошти у вигляді батьківської стипендії, коли вчаться, або отримати цей капітал, коли діти завершать дію програми, і, наприклад, їм вже буде там 20 років, чи більше, чи 25, і вони будуть мати капітал від батьків. Та повірте мені, кожна дитина, отримавши такий капітал на старті свого життя, буде дуже вдячна батькам. Вона використає його за навчання або за інших якихось потреб своїх, чи на весілля, чи на своє житло, чи на побудову своєї сім'ї, якісь там витрати для молодих сімей. Ну, тобто є різні причини, у кожного є свої. Але ось ці програми, які роблять для дітей фінансовий захист і медичне убезпечення, можна оформити сьогодні. Класні програми. Дитина буде отримувати ці кошти незалежно, що буде із тим, хто оформив цей поліс, з мамою чи з татом. Грави захищає дитину у будь-якому випадку коштами. І ось ця програма теж. А ось ця програма дає для дитини дуже гарне медичне убезпечення. Тому вибирайте на своє уподобання, але обов'язково захистіть своїх дітей. Я радо вам в цьому допоможу. Якщо не я, то є консультанти у вашому місті. Їх точно є багато хороших і експертних. Звертайтеся.